Привіт! Це буде те відео, яке я, чесно говорячи, більше за всіх люблю, коли, ем, умовно, весь ефір ти просто стібешся з влади. Воно буде насправді про складну тему. Укренерго, корпоративне управління, звільнення когось там наглядової ради, і все це важливо, але я трохи спрощу. Воно буде про гроші для України, про абсолютно традиційну циклічну звичку влади битися головою в стінку, причому постійно і навіть беручи більше і більше запасу для того, щоб це було боляче, про зашквари, підрив довіри європейських партнерів та, в принципі, всіх, хто ще готовий був нам давати гроші в руки, про зірвану підготовку до опалювального сезону і про те, як наша влада, зокрема і частина Кабміну, і, відповідно, головний тут діючий офіс президента, вважають всіх навколо ідіотами. Тож, ми будемо говорити про черговий скандал з Укренерго і ось всю цю історію, яка у них сталася щодо останніх рішень наглядової ради звільнити і керівника, і, відповідно, все правління. Але я вам обіцяю, це відео буде мінімально складним, хоч деякі моменти вам все ж таки доведеться пояснити, і максимально цікавим, тому що це прям хрестоматійний приклад, як а не треба робити, як постійно ми робимо, ми це Україна, і як, на жаль, це буде мати прямі наслідки, якщо наші ідіоти не перестануть займатися відвертою фігнею. Тож, з вами Ярослав Железняк. Сьогодні ми розбираємо достатньо показовий зашквар влади. Очевидно, не перший, але він яскравий з усіх аспектів, тож я вам обіцяю, буде багато цікавого. І ми починаємо. Так, давайте, по-перше, я вам дуже-дуже спрощено поясню, що таке Укренерго і чому ось вся ця історія важлива. Інакше не буде дуже зрозуміло, чому ми далі так знущаємося з влади. Отже, Укренерго – це одна із головних енергетичних компаній, фактично центр всієї енергетичної системи, і, відповідно, без, без неї, ну, як то сказати, електрики, електрики у нас не буде. Коротше, воно перерозподіляє енергію. Тож, це дуже спрощено, пробачте, енергетичні експерти, якщо я трохи це вже спростив до мінімуму. Друге, Укренерго – це державна компанія, яка фактично є, ну, в хорошому сенсі насосом для іноземних грошей в нашу енергетику. Іноземці, зокрема європейці, дають туди кредит або гроші, вона, відповідно, все це оплачує і центр енерго, і зеленої генерації, і всім іншим, і будує захист для нашої енергосистеми. Але Ситуація на зараз, що в цій компанії, очевидно, через багато причин, в тому числі погану історію з тим, як воно відбувалося з минулими зашкварами, немає грошей. Тож європейські гроші тут важливі. Просто запам'ятайте це. І третє, так як Україна прямує до Європейського Союзу, в тому числі в енергетичному аспекті, і, зокрема, в, якраз в електроенергії, то у нас там купа з міжнародних зобов'язань, різних регламентів і не тільки, до яких ми маємо приєднуватися і відповідати, і відповідно, тому до цієї кампанії є дуже-дуже велика увага всіх міжнародних партнерів, тому що, а, вони це фінансують, по-друге, тому що, відповідно, це буде прямо залежати по нашій євроінтеграції з точки зору енергетики. Ну, це, якщо спрощено, я вам пояснив, що ж таке Укренерго. Тепер, що для влади є Укренерго? Це компанія, яка залучила три мільярди євро фінансування, і з цих трьох мільярдів о, представники нашої влади постійно намагаються щось вкрасти. То натякають на те, що можна було б якісь відкати дати на будівництві тих самих споруд для захисту нашої енергетики, то якісь закупівлі. Коротше, робити те ж саме, що вони роблять на Енергоатомі. По-друге, у Укренерго сам по собі є великий оборот грошей. Це приблизно сто мільярдів. І, ну, як ви розумієте, тут є теж купа можливостей для наших нестримних реформаторів з Офісу президента, де, умовно, вони можуть накласти свою мохнату руку. Десь визначити, кому першим платити борги, десь, знову ж таки, провести закупівлі, десь, відповідно, перекрутити ці гроші. Коротше, для них це прям великий куш. Ну і третя, найбільша головна проблема – це з Укренерго, і одна із причин, чому <laughs> постійно є у нього конфлікт природній з тим самим Галущенка і всією сворою Міндіча, це те, що Укренерго має проблему свідка. Без них будь-яка оборудка сильно не пройде непоміченою. Тож, в даному випадку, коли Укренерго піднімає галас, то десь НАБУ може відкрити справу, десь антикорупційне розслідування може вийти, а десь просто ця оборудка не пройде. Тож, давно вже у владі, і, зокрема, у компанії Міндіча, і яку в енергетиці очолює пан Галущенко, екс-міністр енергетики, про нього ми поговоримо окремо, було бажання залізти туди і поставити свій менеджмент. Тепер ми переходимо до якраз останнього, як вони намагалися це зробити. Пробачте, але це буде справді показово і цікаво. Тож, дуже довго Галущенко і на той момент інша особа від Міндіча, Ростислав Шурма, який зараз переховується в Німеччині чи в Австрії, намагалися звільнити керівника Укренерго. І ось вони прийшли на ставку, розповіли, що як все погано, і було перше рішення тоді, коли звільнили пана Кудрицького. Це був скандал, багато міжнародників про це говорили, а головне, наглядова рада Укренерго сказала: дякую, ми побачили таку незалежність, до побачення, ми складаємо свої повноваження. Тож скандал переріс до вимог ем ве еф, Є С, було купа запевнень від нашого уряду, що все не так однозначно, і просто от так склалося, тож ми обов'язково оберемо нову наглядову раду, незалежну, чесну, і обов'язково наділимо її повноваженнями все ось далі вирішувати. Обрання відбулося, як я сказав, це була вимога і ем ве еф, і Європейського Союзу. Наглядова рада справді була обрана непогано, <laughs> але так як вона має обрати голову відповідно цієї компанії замість Кудрицького, а Міненерго, всі їх кандидати, ну, вони абсолютно не проходили на той момент, тож ви, у нас з'являється скандал номер два. Пов'язаний з цим, це зміна статуту. Ви пам'ятаєте, у нас була історія, в тому числі вона перша вийшла на нашому YouTube-каналі, потім Telegram-каналі, про те, що Міненерго тут підриває купу міжнародних вимог і, відповідно, сказав, що змінює статут, що тільки керівника можна обрати, якщо всі, в тому числі представники від держави, наглядової раді за це голосують. На це Є Б Р Р і інші сказали, ну, тоді якби ми вам і грошей не дамо. Тож в даному випадку цей скандал теж призвів до того, що Міненерго по факту обісралась і потім все ж таки відкатувала цю історію назад. Але тоді наглядова пішла на один компроміс. Ми про нього ще згадаємо, але цей компроміс був поганий. І ось у нас двадцять шостого вересня, ми доходимо до моменту, заради якого ми пишемо це відео, Верховна е, Укренерго і його наглядова рада звільняє голову правління компанії пана Зайченка і, відповідно, весь склад е, правління компанії. І цей скандал от якраз ми з вами зараз будемо розглядати, але ще раз, для того, щоб розуміти масштаб трагедії, треба було б от всі попередні серії. Що за скандал? Якщо дуже спрощено, я вам зараз буду намагатися пояснити. Коротше, коли Міненерго зрозуміло, що вони свого кандидата не проведуть на голову відповідно компанії, то умовно їх кандидатом став один із трьох, хто був в шорт-лісті. Цей пан Зайченко. Не те, що він погана людина, просто ну, технарь в прямому сенсі цього слова. І він начебто пішов в союз Міненерго, а відповідно наглядова рада тоді, тоді пішла на компроміс, що окей, вони керівника цього погоджують, у них був інший фаворит, а ось все правління, ну тобто людей, які будуть приймати рішення по окремим напрямкам, вони проводять через незалежний конкурс.
І в даному випадку все, як завжди, відбулося, що Україна щось пообіцяла. Далі прийшов пан Зайченко, приніс своїх нових кандидатів, наглядова рада частину із них схвалила, частину ні, і призначила тих людей, якого вважала за потрібно. Тут, відповідно, Міненерго і, відповідно, наші хлопці в Офісі президента зрозуміли, що щось у них пішло не так, написали в комісію з цінних паперів. Так, комісія, там, нагадаю, очільник – це голова цієї комісії Руслан Магомедов, людина Міндіча і, відповідно, орієнтована на Єрмака. Вперше в історії дали припис, що ай-яй-яй, ви порушили, не пройшли там певний комітет по призначенням, тож ви маєте це виправити. На що наглядова рада вже, очевидно, зрозуміла, що їх тут кидають, плюс там Міненерго ще прийняла окремий там кодекс етики, не буду зараз на цьому зупинятися, це неважливо. Вони сказали, окей, раз ми тут порушили, то ми і по всім іншим призначенням до цього порушили, тож звільняємо вашого керівника і все правління. І пішла, в принципі, на достатньо сміливий крок. А це стало неочікуваним поворотом в цій історії, особливо для Міненерго. А настільки е, незвичайним, що, в принципі, тут треба трохи розповісти, що таке Міненерго зараз. Нагадаю, до цього його очолював Галущенко. І зараз, де-факто, він його, так, Міненерго, далі очолює. Там фактично міністром є Світлана Гринчук, вона нічого там не вирішує, тож всі питання, в тому числі обіцянки перед президентом, а от всі ці призначення, начебто Галущенко погодив з президентом, відповідно, далі тягне сам Галущенко. І тут двадцять шостого вересня наглядова рада виходить і по факту показує їм великий середній палець. Тож Міненерго спочатку тримала мовчання, попросили деяких народних депутатів щось про це говорити. Не те, щоб у них це гарно вийшло, ну, коротше, це <laughs> окрема історія зашкварів. Але тут якби вони одразу почали йти Міненерго в атаку і <laughs> декілька цікавих речей. По-перше, вони заборонили наглядовій раді щось окремо від себе публікувати. І в, на моєму телеграм-каналі якраз виходила заява цієї, цієї наглядової ради. І отут Міненерго дуже дивно почала це спростовувати, що начебто до них нічого не доходило, і вони взагалі нічого не знають, все відбувається згідно корпоративного управління, що є абсолютною фігнею. Але у нас є і інші, якби то, приклади. А по-перше, почалось одразу в деяких телеграм-каналах ці воплі про те, що як так, перед опалювальним сезоном наглядова рада різко звільнила менеджмент, це ж неможливо, це ж створює величезні проблеми. Це було б достатньо чудово, якщо б у нас буквально місяць чи два до того не була б рівно така ж сама історія з Енергоатомом, коли треба було сховати попереднього керівника, його різко звільнили, далі Гринчук на фотографії йому подякував і його одразу вивезли від кримінальних справ в бік Європи. Ось там чомусь таких криків не було. А тут, ну, вже почались. Але більш того, для цього, щоб якось завадити роботі самої наглядової ради, Міненерго випускає дуже дивний наказ. Вони випускають наказ про те, що наглядова рада далі має збиратися тільки в Києві, тільки в конкретному приміщенні. І оцей наказ, підкреслюю, він стосується виключно Укренерго і не будь-яких інших державних компаній. Наглядаю, у нас, наприклад, є Нафтогаз, там є в наглядовій раді Ростік Шурма, чомусь в Київ не приїжджає, напевно, боїться підозри від НАБУ. І, ну, це, відверто говорячи, <laughs> достатньо був дивний крок з усіх аспектів. О, так, забігаючи наперед, скажу, що наглядова рада сказала, окей, тоді ми приїжджаємо в Київ, і приїхали. От зараз вони знаходяться в Києві. Але тут цікавіше ще декілька аспектів. Як я сказав, Укренерго і, в принципі, всією цією історією з енергетикою долі досі опікується Герман Галущенко. Він формально є зараз міністром юстиції. Тож Герман побіжав у п'ятницю до президента і отримав задачу, відповідно, все це блокувати. Станом на зараз Мін'юст швидко заблокував реєстр для того, щоб не було внесено змін, а також якимось дивним чином, саме от коли ти тільки з'явилася оця ця історія з звільненням менеджменту в Укренерго, корпоративний секретар наглядової ради отримав підозру за якимось там неправильним користуванням транспорту, яка справа втягнулася три роки. Вручали Нацпол і ес бе у, що, відверто говорячи, очевидно, є пов'язаною історією з цією всією штукою про боротьбу за управління Укренерго. Ну і останнє, є у нас така комісія по регулюванню енергетики, це ен ка ер е ка пе, яка зараз повністю під Галущенко, і ті теж видали заяву, що ось не можна це робити, посилались на статтю дев'ятнадцять директиви Є С, яка взагалі стосується методів сертифікації, але це не важливо. Коротше, давайте я трохи все, все спрощу, як я переконаний, що ви могли б заплутатись в, в цій історії з Укренерго, але ну, дуже просто. Є компанія, яку європейці кидають купу грошей і вимагають там нормальний менеджмент, а не Галущенка шоу, який там вкраде все, що можна, в тому числі і стілець, на який там буде знаходитись в якомусь із офісів. Тож, є декілька сторін. Перше, наглядова рада, яка незалежна, говорить, ми ніякі компроміси не підемо, ваш менеджмент призначати не будемо, тож, ну, не хочете по-нормальному, будемо тоді працювати по закону. Є, відповідно, офіс президента, який сказав, ні, ми сказали і погодили ось саме цих призначити, ми хочемо отримати всі гроші, контроль і, відповідно, давай, Герман, іди вперед, борись і давай всі різні там методи використовуй. Є Герман Галущенко, який, відповідно, як вміє, так і використовує. Там реєстр заблокував, там підозру різко дали секретарю, там, відповідно, якісь комісії подавали різні заяви, хоч там і неважливо, що вони сказали. Є Свириденко, це прем'єр-міністр, хто ще не пам'ятає. Вона, вона відсутня в цій історії, сховалася, як завжди, і ось уряд мовчить. Хоча говорять, що вона, очевидно, розуміє, що зараз буде проблема з, в тому числі, фінансуванням того, що треба нам на енергетику в цьому і наступному році. Є Міненерго, на який абсолютно всім пофіг, ну що там сидить фунт, її звуть Світлана Гринчук, і абсолютно байдуже, ну, чергова людина Міндіча, яка по факту все одно все слухає від Галущенка. Ну і є президент, який говорить на оцій зустрічі з Германом, а той бігав до нього в п'ятницю, сказав навести лад, як і що саме означає навести лад, ніхто не знає. Тут, до речі, окремо скажу, що Герман Галущенко справді може окремо бігати до президента в обхід Андрія Єрмака. Тож м, говорять, що дуже довго люди після цього не тримаються. Сподіваюсь, що от якраз в цій історії той рідкий випадок, Андрій Борисович, я за вас, Германа треба звільняти. Тож, повертаємось тепер до е, самої ситуації, з чого, напевно, я і почав відео. У нас є історія, де влада тричі обіцяла навести лад і не робити дурь, але знову це робить. Є так само міжнародники, які готові давати гроші, але якщо влада не робить дурь. Е, наші черговий раз їх кидають, показують, як вони блокують реєстри, міняють якісь е, правила на ходу, роблять дивні приписи і ще на всяк випадок корпоративному секретарю дають підозру разом з Нацполом і ес бе у. Що, очевидно, у міжнародників складається в таку саму прозору картину, що, ну, м'яко говорячи, їх кидають. І ось на цьому моменті ми з вами зараз, які є декілька розвитків подій. Говорять, що велика кількість людей в владі, очевидно, розуміють, що якщо перші два рази е, Герман і вся ця історія Міндіча з спроби захопити Укренерго, то, ну, як то не дивно, але третій раз розрахунок, в принципі, на це. І якби просять заспокоїтись і зробити нормально. Є Герман і Офіс, які, відповідно, отримали команду і, в принципі, самі все ж таки хочуть здогнати ці сто мільярдів, які крутяться в Укренерго. І от в чому для нас проблема, що все це пов'язано з євроінтеграцією, з нашими міжнародними зобов'язаннями, знову вийде зараз заява Є Б Р. Головне, що гроші в компанію не прийдуть, тому що вони вже рік не приходять через оцю всю чехарду. Компанія в дефолті, тож якщо у нас буде пропадати електроенергія, То, звичайно, це через русню і російські обстріли, але в тому числі вони стануть більш ефективними через те, що ось влада вже рік займається ось такою фігньою. Я просто хочу, щоб ви зараз зрозуміли, що заради додаткової наживи, а повірте, вони і так на енергетиці непогано наживаються, зараз ось ми отримуємо такий великий міжнародний скандал, проблему з, в принципі, фінансуванням, головне з тим, що у нас не буде достатньо грошей на енергетику, в тому числі її захист. От на цій позитивній чи непозитивній ноті я і закінчу. Сподіваюся, я вам трохи розклав це в голові максимально просто і з понятними фігурами. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку.